Доброго вечора всім, доброго дня, добро, доброї ночі, доброго ранку всім глядачам каналу ню реш. І сьогодні у нас в гостях Дід Мороз. Дід Мороз сьогодні прийшов до каналу ню реш, і ми зможемо з ним поспілкуватися і узнати, який наступний подарунок нам приготував Дід Мороз. Дід Мороз, добрий вечір вам.
Добрий вечір, пані та панове, з наступаючим вас новим роком.
Десь я вас бачив.
Брехня.
Дід Мороз, а борода у вас тої, настояща?
Так, настояща.
А що, на вухах резиночка якась?
Нічого, в Аврорі трохи там дали таке.
А. Дід Мороз, а що, що за подаруночок ви сьогодні нам подаруєте?
І так, малята, у вас сьогодні подаруночки будуть такі, сто гривень розігруємо.
Там п'ятдесят.
Ну, п'ятдесят тут і ще п'ятдесят тут.
І п'ятдесят я дам.
О, да, вже сто.
Нате, п'ятдесят. п'ятдесят і п'ятдесят. сто гривень. Отож, всім, хто гарно себе поводив на Новий рік, всім, хто погано себе поводив на Новий рік, всі, хто паскудно, всі, хто хорошо, всі, хто добре і не дуже поводили себе на Новий рік, отримують сто гривень від Діда Мороза. А для цього вам треба що зробити?
Для цього вам треба, пані, сину, батьку, зробити репост.
Дід Мороз, у вас странно таке рукою.
<laughs> Це від палки, тому що я часто палку ношу.
А, Дід Мороз, а скажіть, будь ласка, по поводу Снігурки. Давно нас хвилює це питання. Снігурка у вас з'явилася ще в тридцять дев'ятому році, і вона до сих пір не виросла. Що з нею таке?
Давно це було, пан, давно.
Ну, вона жива?
Так, вона жива, тільки вже бабця стара.
А, вона там працює, там, де, ну, там?
Там, де й всі, да.
Поняв. Отож, подаруночок від Діда Мороза сто гривень отримує той, хто зробить репост цього відео з ВК, з моєї сторіночки, і буде тримати цей репост до розіграшу. А розіграш у нас буде коли?
У вівторок наступний, здається.
Да, якщо я сьогодні встигну загрузити. <laughs> Наступний вівторок яке число буде, а? Якщо сьогодні у нас яке? Щас я підождіть, оце ми виріжемо. двадцять сьомого. Отож, двадцять сьомого грудня о вісімнадцятій нуль нуль ми розіграємо сто гривень від Діда Мороза для всіх, хто хоче вигравати разом з нами. Канал ню реш, підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости, переглядайте, переглядайте.